Я вклав свій міні-купер в крипту, пройшло більше семи місяців, і я готовий показати результат. Стоп, все не настільки погано, і мій портфель не впав з п'яти тисяч до однієї. Хоча за цих півроку багато чого змінилось. Давайте все по порядку і в кінці покажу свій портфель та яку машинку можна купити зараз за ці гроші. А ви пишіть в коментах, чи правильно я вчинив і рандомний коментатор отримує п'ятсот гривень на картку. Відразу хочу всіх привітати, бо ми пережили літо. Дивно звучить, але в крипті це завжди найскучніший період. Але чому так відбувається? Ринку потрібне перезавантаження, а людям відпочинок. Працювати охочих небагато, через що ми отримуємо менше активностей і нудний ринок. Цього року це відчулось найбільше, бо весною біток оновив хаї. Всі почали кричати, що от саме це літо буде цікавим, а не таким, як завжди. Бо нас чекає булран, халвінг та вихід багатьох tier один проєктів. А по факту ми отримали безкінечну кількість різних тапалок та безкоштовних активностей. Я насправді скептично ставився до таких проєктів, але після виходу ноткоїну думка змінилась. В липні вийшов Dogs, в якому я відразу взяв участь. Це був просто ідеальний проект для новачків або людей без депозиту. Dogs – це мемкоін від Телеграму, який давав токени за вік вашого телеграм-аккаунта. Цього проекту я заробив сто двадцять доларів абсолютно без вкладень. В мене було двісті рефералів, але основну частину монет отримав, виконуючи легкі завдання. Тобто ви могли просто заходити раз на день в додаток, виконувати легкі дії по типу підписки на Twitter і отримати п'ятдесят-сімдесят доларів з аккаунта. Я цей проект не мультив, бо на початку мені слабо вірилось, що тут можна щось заробити. А на зароблених сто двадцять доларів докупив солани в портфель. Наступною, мабуть, найбільш хайповою активністю став хомяк. Він набрав просто шаленої популярності одразу після виходу ноткоїна. Це було завалено реферальними посиланнями в коментарях на Ютубі, в Тіктоці та в Телеграмі. А чи вийшло у хомяка зробити те, що від нього очікували тапальщики по екрану? Ні, проект вийшов, насипав по декілька доларів і не виправдав жодних очікувань. Я навіть не заходив у хомяка, бо розумів, що мільйони людей зловили фомо і хочуть залетіти в останній вагон. Я навів лише два приклади безкоштовних активностей, а зараз їх просто десятки, а то й сотні. Ера дропів ніби відходить на другий план, але чому так відбувається? Для крипти вигідно залучати велику кількість людей, і це завжди відбувалось перед булраном. Раніше це були дропи, сейли, ен еф ті, зараз тапалки, ігри та меми, які максимально прості та наближені до чогось буденного. Звичайно, людину складно познайомити з криптою через дропи. Там потрібно мати депозит, розуміти, як все працює, робити ферму. А от просто тапати по екрану в рази легше, що максимально розширює вік користувачів. Від дітей, які тільки переступили поріг школи, до бабусь, яким вже за шістдесят років. А більш прошарені раніше робили ферми для сейлів та дропів, а зараз роблять те ж саме для тапалок. І для прикладу, зробити ферму з акаунтів для бота Dogs було б доволі імбово. Я, до речі, колись спробував робити міні-ферму для одного сейлу. Зареєстрував десять аків, з яких виграв один білет, але проект вийшов в нуль.
Мій друг Влад декілька разів лутав топові сейли, такі як Sui та WhiteBit. Для власної ферми в першу чергу вам потрібен антидетект браузер та проксі. В першому варіанті я та більшість друзів використовуємо Dolphin, а в другому потрібно бути трішки обережнішим. Тому рекомендую проксі I P V чотири. В першу чергу тут хороші ціни та доступно багато країн. Також можна орендувати на будь-який термін від трьох до дев'яноста днів. А сама команда з України, тому посилання залишаю в описі. Наступним трендом в крипті стали меми. Вони абсолютно безкорисні і ростуть через свою ідею, поки технологічна альта пробиває дно. Тренд розпочався з монети Пепе та Меме, далі з'явились різні платформи для торгівлі мемами, по типу Pump Fun чи SunPump. Це, звичайно, повний скам і шанс купити там мем, який вистрілить, менший, ніж виграти в казино. Так як я вклав свою машину в крипту, то цікавішим для мене завжди був ринок. Але за цих півроку в нас був боковик по бітку, а альта стабільно падала. На початку рубрики мої п'ять тисяч швидко перетворились на п'ять п'ятсот, після чого ціна декілька місяців зменшувалась. І на дні мій портфель коштував три тисячі сто доларів, це сорок відсотків просадки. І вклавши мінік за п'ять ка, вийшов Ланос за три тисячі. Але я розумів, що це тимчасово, потрохи докуповував монети і стейкав їх під хороші відсотки на WhiteBit. У вересні альта почала прокидатись, і зараз мій портфель не виглядає так страшно. Точні цифри та що я купував, покажу в кінці відео. І побачите, яку машину можна купити за ці гроші зараз. Також нещодавно у мене запитала сестра, чи не жалію я, що вклав машину в крипту. І моя відповідь – ні. Хоч портфель зараз в просадці десь на двадцять відсотків, але я все рівно дуже радий, що це зробив. І я вірю, що мій портфель виросте і зробить декілька іксів. Такі питання часто виникають на падаючому ринку, але варто розуміти, що це тимчасовий період. І зараз для мене потрібен лише час та терпіння. Ринок циклічний, і чим довше ми падаємо, тим ближче ми до бичого ринку. Тому за свій портфель я взагалі не переживаю. Тим більше у мене ще залишилось тисячу ю ес ді ти для підстраховки. Також за останніх три-чотири місяців частина новачків відсіялась. І той, хто ще недавно дуже хотів розібратись в крипті, не побачив швидкого результату і перегорів. Найбільше це помітно по активності в нашому навчанні та кількості людей на зідзвонах. Але чи актуально взагалі зараз заходити в крипту? Я вважаю, що сто відсотків варто заходити, розбиратись і пробувати щось робити. Зараз ринок не дуже активний в плані дропів, сейлів та інших активностей, але коли це зміниться, ви вже будете готові до цього. Але як правильно навчатись новачкам? Для початку вивчіть різні терміни та слова в крипті, щоб хоч розуміти, про що йдеться мова. Також познайомтесь з напрямками та підберіть собі один або декілька, які підходять. Для цього обов'язково подивіться мої відео з підбірки заробіток на криптовалюті. Там ви почуєте багато термінів і зможете вибрати собі напрямок. Далі варто будувати ком'юніті з криптанів. Це можуть бути телеграм-канали, чати, ваші друзі або знайомі.
Таким чином ви зможете підготувати себе до булрану та різних активностей, а не залітати в останній вагон. І ні в якому разі не варто робити різких рухів і продавати свою машину або квартиру, бо зараз це робить багато блогерів, щоб привернути свою увагу та зробити великий експеримент. Але вам треба розуміти, що блогери також заробляють з контенту, і для них це в десятки разів вигідніше. Нарешті переходимо до портфелів і спочатку покажу татовий, а тоді мого друга Влада. Я їх показую в кожному відео з рубрики. Портфель тата максимально консервативний. Перша монета – це ефір, який займає сімдесят відсотків. Далі йде біткоін двадцять відсотків і десять відсотків альти. Арбітрум, Оптимізм та Старкнет. І декілька тижнів тому портфель тата вперше просів до мінусових позначок. Такого не було два роки. Падіння не жаліє нікого, навіть людей, які закуплялись на дуже хороших позначках. Але тривало це декілька днів. Далі крипта виросла, і тато знову бачить плюс тисячу доларів профіту. А на хаях це було більше трьох тисяч доларів. На останньому спаді тато просто докупив ефір і точно так само, як я, стабільно стейкає крипту на WhiteBit. Далі переходимо до портфеля Влада, який допомагає мені з криптою. Загалом у нас схожі портфелі, але є одна велика відмінність. Влад більшість своїх токенів отримав з різних дропів і просто вирішив залишити якусь частинку, а те, що продавав, перевів у ефір або стейбли. Також він розповідав, що частенько продавав активи з дропів в мінус. Це ставалось через поганий ринок або коли вони втрачали свою актуальність, щоб перелити їх у щось новіше та перспективніше. Тому Владовий портфель нестабільний і часто одні монети заміняються іншими. Якщо дивитись конкретно по монетам, то ефір займає п'ятдесят сім відсотків, далі йдуть стейбли двадцять відсотків і все решту займає альта. Найбільше Суї сім відсотків та Тіа чотири відсотки. На один-три відсотки закуплені ЗК, Aptos, Meme, Solana, Cyber та Notcoin. Останніх півроку в нас сильно просіла альта, але у Владу основну частину займає ефір, тому ситуація для нього була не критична. Також він тримає двадцять відсотків ю ес ді ти, щоб докупити у випадку просадки. Взагалі, в ідеалі свій портфель потрібно ділити таким чином. шістдесят відсотків фундаментальні монети, які якщо і будуть падати, то поступово і без різких рухів. тридцять відсотків середньоризиковані активи і десять відсотків шитки, які можуть як укататись в нуль, так і дати хороші ікси. Нарешті переходимо до мого портфеля, і спочатку я покажу, що я можу купити за свій портфель. Мені подобаються купешні машини на бензині, тому я дивився саме їх і відібрав три варіанти. Перший варіант – це Мінік сірого кольору дві тисячі третього року. Ну, в принципі, тут втрата звучить не особо сильною, бо мій Мінік був дві тисячі п'ятого року. Друга машина, яку я знайшов, купешний Citroen сі чотири дві тисячі п'ятого року. Насправді виглядає доволі топовим для своєї ціни. І третій варіант – це бі ем дабл ю три дві тисячі другого року в синьому кольорі. Старі бі ем дабл ю мені не особо подобаються, але ця виглядає доволі прикольно. Як ви зрозуміли, мій портфель з останнього разу трохи просів. Зараз він коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, з яких тисячу це ю ес ді ти. Далі тисячу сімсот двадцять шість доларів ефір і решту займає альта. Найбільше в мене оптимізму, Тіа та Layer Zero. Є трохи Аптоса, Солани, ЗК і зовсім трохи ноткоїна з Старкнетом. Також я перелив двадцять доларів, отриманих з Dogs, в Solana, і закрив декілька планів по криптодепозиту, ефіру та оптимізму. Так як зараз U S D T займає двадцять шість відсотків мого портфеля, то в цьому місяці я ще докуплю крипти плюс-мінус на триста доларів. Скоріше за все, це буде ефір. Зараз портфель не виглядає настільки страшно, як всього два тижні тому, коли він коштував три тисячі сто доларів. Все змінюється доволі швидко, і я надіюсь, що зможу отримати своїх три-п'ять іксів, щоб купити машину мрії. А ти підписуйся, щоб слідкувати за моїм шляхом, та дивись інші відео про крипту.